Молюсь за тебе, дитино, щоночі і вранці, коли перші птахи ще не співають. Я не шукаю слави. Я не прошу, щоб мені вірили, бо віра не в мені, а в ньому. Я просто баба Северина. Живу над рікою, в горах, де не чути новин, але чути, як земля дихає. Тут ближче до неба, а ще ближче до голосу, що говорить не словами, а світлом у серці. Я довго мовчала, але коли серце починає боліти не за себе, а за землю, за народ, треба говорити. Бо Господь посилає не лише слова, а й тишу. І в тій тиші знак. Світ змінився, дитино. Але зміни ще не закінчились. І перш ніж прийде мир, Господь дасть про нього вістку. Не гучно, не з блискавкою, а так, як завжди робить він, через дрібне, але сильне. Я хочу розказати тобі, що бачила. Не для страху, для розпізнавання. Бо той, хто творить світанок, завжди попереджає, коли ніч добігає кінця. Пам'ятаю той вечір, як зараз. Сиділа біля печі, нитку вдягала в голку, а рука тремтить, наче щось велике десь ламається. Не видко, не чути, але душа вже знає. Тієї ночі мені снилась ріка, що потемніла, і птах білий, як сніг, що впав у воду і більше не виплив. А зверху над ним ворони кружляють, як тіні без голосу. Я тоді не знала, що саме насувається, але знала, прийде щось, від чого земля застогне. Перед війною в церкві у нашому селі тріснула стіна, прямо за образом Богородиці. Люди подумали, час ремонтувати, а я що час молитися. Бо коли тріскає стіна за образом, то й небо щось хоче сказати. Ще одна бабця Марія розказувала, що побачила над лісом дивний вогонь, не пожежу, а як світло, що висіло в повітрі. А худоба неспокійна, кури не неслись, пес виє до сходу сонця. А потім прийшло те, що мало прийти. І стало всім зрозуміло, що знаки були, та не всі хотіли бачити. Знаєш, дитино, Господь не карає, Він попереджає. Але коли його голос тихий, то треба навчитися слухати серцем. Не всі знаки про біду, є й інші, тихі, світлі, як ранковий туман, коли перше сонце торкає землю. Цього року у Страсний тиждень у капличці за лісом заплакала ікона. Не з очей, із самого серця Христа, прямо з рани на ребрі. Сльоза впала ба і пахло миром. Не маслом, не воском, а ніжністю. Ми стояли мовчки. Люди хрестились, хтось плакав.
А я відчула, це знак не страху, а надії. Бо Господь плаче не тоді, коли зневіра, а коли пробуджується любов. Мені не раз показували голос у тиші. Не в снах, а між снами. Там, де душа ще не забула небо. Говори, коли інші мовчать, шепотів той голос. Бо я даю слово не для мовчання. І ще одне. У селі, де вже не було служби Божої, відлуння дзвонів почули вранці, хоч жоден дзвін не хитався. Люди вийшли на двір і стали вколо, без слів. Просто слухали, як небо нагадує. Я тут. Дитино, Господь не забув свій народ. І коли люди починають знову бачити знаки, це значить, що почався час повертання. Слухай, дитино, коли велика буря вщухає, ще не зразу видно сонце, але перший промінь завжди тихий знак, що ніч минає. Я не раз питала в молитві: Господи, як ми взнаємо, що вже близько? І щоразу бачила одне і те ж – не битви, не героїв, не переможців, а образи. Старі потемнілі ікони, що раптом світлішають, наче хтось зсередини запалює в них вогник, не золотий, а живий. У моєму баченні одна така ікона оновилась прямо перед очима, з тьмяної стала ясно світлою, і погляд Богородиці був не сумний, а спокійний, наче вона знала, далі буде легше. То буде перший знак – оновлення ікон, не фарба, не реставрація, а милість, благодать, яка сходить на народ, що витримав. Другий знак – це світло. Я бачила, як над полями України зранку ще до сходу сонця з'явилось ніжне сяйво, не денне, не нічне, як весільне світло, що ллється з небес. І той, хто став під ним, відчув мир у серці, такий глибокий, якого раніше не знав. Це буде не для всіх одразу, а для тих, хто молиться, хто не озлобився, хто не чекає реваншу, а прагне оновлення. Третій знак – це земля. Там, де спалено, де нічого не росло, раптом прокинеться життя. У баченні я йшла стежкою між згарищем і бачила. З попелу росте свіжа трава, біла конюшина, квіти, яких там ніколи не було. А ще джерело. Серед висохлої землі джерело чистої води. Люди підходили, набирали у долоні і йшли додому. І несли ту воду як найдорожче. Це будуть знаки миру, не гучні, не показні, а тихі, глибокі, як слово матері до дитини.
А ще мені відкрили, що в небі з'явиться образ, не намальований, а сотканий з хмар. На сході, на світанку, люди побачать хрест, але не чорний, не тяжкий, а світлий, золотистий, мов витканий зі світла. І хтось заплаче, бо згадає сина, а хтось зрадіє, бо зрозуміє, Господь не залишив. Тоді і птахи співатимуть інакше, а дзвони задзвонять самі. Це і буде той перелом, коли в небесному світі напишеться нова сторінка. Коли Господь скаже: час оновити землю, і хто має чисте серце, відчує це ще до новин, до офіційного, бо істина не приходить з телевізора, вона приходить із неба. Дитино моя, перемога не завжди починається на фронті, і не з наказу, і не з підпису, а з того, що зрушується вгорі. Бо перш ніж впаде камінь, хитається небо. Мені Господь показав, над землею, яка стогне, стоїть тінь, чорна, важка, наче купа хмар, що не дає сонцю пробитись. Але в один момент та тінь почала розсихатися, не від вітру, не від вогню, а від молитви. Я бачила Київ згори, як він виглядає не з мапи, а з духовного боку. Світло піднімалось з лаври, не з усієї, а з тієї частини, що вже очищена, і тоді хмара відступала. А десь на сході, ближче до воріт війни, я побачила тріщину в темному високому мурі, який символізував чужу гординю, і тріщина росла. Зміни починаються там, де пиха руйнується. І там, де духовна влада втрачає опору, зникає і військова. Господь мені відкрив, у Росії щось велике впаде. Не обов'язково будівля, можливо, символ. Я бачила червону вежу, що розсипалась, як з попелу зроблена. Люди навколо стояли в розгубленні, як після вибуху старої віри. Той, хто сидів високо, впав, і над тією землею стало дуже тихо. Ніби злі духи втратили голос. Це буде знак не тільки для нас, а й для них, що більше не можна вертатись у темряву, що епоха зла завершилась, а в нас тоді ж пробудеться інше, не крик, не помста, не взяти своє, а тиша, глибока, як сповідь. І з тієї тиші народиться нова молитва, і в ній вже не буде сліз страху, тільки сльози подяки. Мені відкрили, святі нашого народу вийдуть із тіні. Ті, кого ще не канонізували, кого забули, чиї мощі лежать без імені, почнуть являтись у снах, у баченні. Вони стануть духовним військом. І саме завдяки їм перемога буде не просто кінець війни, а початок очищення. Бо Господь не веде народ до перемоги тільки мечем.
а серцем. Тому хто не простить, не оновиться. А хто очистить душу, той побачить майбутнє. Перемога зійде з небес, як тиша, що сильніша за гуркіт. І в кожному місті пролунає дзвін, але цього разу радісний. І тоді ті, хто не вірив, згадають бабину мову і скажуть: а може, таки казала правду. Знаєш, дитино, не всі знамення на всю країну, деякі тільки для тебе, лише для твого серця, бо Господь не тільки творець великого, Він і в малому уважний. Мене часто питають, а звідки знати, що знак то для мене? А я кажу просто, якщо в тобі щось стишилось, ніби птах сів на серце, це був знак. Бо Господь говорить не лише словами, а й тишею, дотиком, поглядом у вікно в правильну мить. Іноді це може бути пісня, яку ти давно не чув, але саме вона звучить у потрібний час. Або слово з писання, яке раптом зачепить, ніби вперше читаєш. Або сон не страшний, а глибокий, там, де ти бачиш світлим тих, кого любив. І в сні вони не кажуть нічого, але ти прокидаєшся з миром. Я знаю одну дівчину з Полісся. Вона молилась на вервиці кожного вечора, навіть коли втратила батька на війні. Одного разу після молитви вона побачила на підлозі крапельку. Не води, не масла, а щось між. Зігріла ту крапельку в руках і запахло ладаном. Вона сказала мені, я знала, що це відповідь, що він зі мною. Кожному дається своє. Комусь зустріч, яку не чекав, комусь несподівана добра звістка, комусь слово від дитини, яке пронизує, як меч. Але є одне правило: якщо просиш, будь уважний, бо Господь говорить, але ми не завжди слухаємо. А коли почнемо, то побачимо, що Він завжди поруч був. І пам'ятай, не треба бути пророком, щоб отримати знак. Треба бути відкритим і мати віру не як щит, а як світильник. Бо коли навколо темно, один вогник може показати шлях, а той, хто молиться, сам стає тим вогником для інших. Дитино моя, твоє знамення вже поряд. Може, ти його вже бачив, але не розпізнав. Тож, коли будеш молитися сьогодні, попроси не про диво, а про увагу. І тоді все стане на місце. Дитино, тепер послухай тишу. Не ту, що в кімнаті, а ту, що приходить після слів. У цій тиші він. Господь не в гучному, не в тривожному, а в тихому подиху, в спокою, що лягає на душу, як полотно ранку. Не бійся того, що ще не сталося. Не хапайся за страх, як за правду. Страх – це тінь, а істина – світло.
А той, хто тримає світло в собі, не потоне в темряві. Я тебе не знаю по імені, але знаю по серцю, бо ти дослухав. А хто слухає до кінця, той має відкриту душу. І ради такої душі Господь дає милість і цілому народу. Тримайся молитви, не як обов'язку, як, як подиху. Говори з Богом просто, не з книжки, своїми словами, своїм болем, своєю радістю. Бо молитва це, це не прохання, це розмова. І в цій розмові ти побачиш, як змінюється серце. Тримай надію, навіть коли здається, що ніч надто довга, бо найбільша темрява завжди перед світанком. А я вже чую, як над нашою землею йде світло, ніжне, як крок матері, що входить у кімнату ще сонної дитини. І тримай тишу в собі, бо вона не пустота, а глибина. Вона дає місце для відповіді. Я не знаю дня чи години, але знаю, перемога вже пишеться, не в газетах, а на небесах. І коли прийде, вона буде не як вибух, а як тиша, що обіймає. І ти скажеш сам у собі, ось воно, другий заплачеш, але вже не від страху, а від любові. Дитино моя, дякую, що був поруч. Тримай світло в серці, бо, може, саме ти той, через кого Господь запалить вогонь на цілу вулицю, а може, й на весь край. Мир близько. А поки що помолімося разом за Україну, її захисників і захисниць. Всесильний Господи, почуй молитви дітей Твоїх, споглянь в час важких випробувань на державу нашу, Україну. Благослови та зміцни воїнів наших, владу, уряд та весь народ наш, які протистоять підступному російському агресору на землі, на морі та в повітрі. Правдолюбивий Господи, не дай ворогам знищити державу, народ та святині наші. Благаємо Тебе, даруй нам з іменем Твоїм перемогу і справедливий мир наблизь. Пошли грізного очільника небесного воїнства Твого, архістратига Михаїла, на допомогу мужнім захисникам нашим, щоб диявольські задуми агресора зруйнували вони та вберегли нашу батьківщину Україну. Твоє бо є, щоб милувати і спасати нас, Боже наш, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.